У Підволочиську попрощалися із Юрієм Лопушанським. Воїн загинув двадцять третього вересня на Херсонщині. Він не був професійним військовим, але, закінчивши військову кафедру та маючи звання лейтенанта, став в ряди Збройних сил України. У рідному селищі хлопця згадують як чесного, відповідального, товариського та життєрадісного. шостого вересня у нього був день народження. На жаль, останній в житті.
Воїн Юрій показав свою любов до Бога і свою любов до України, віддавши своє життя. Він залишився вірним військовій присязі. Він до останнього свого подиху боровся за Україну, бо для нього Україна не була порожнім звуком чи якимось абстрактним поняттям. Для нього Україна – це його рідна земля, рідна домівка, рідні і близькі, за яких він боровся, щоб ворог їх не знищив і не поневолив, і щоб в Україні було майбутнє.
Юрій один з перших став на захист батьківщини. Спочатку, як і багато інших місцевих хлопців, був у Підволочиську, а пізніше воював на Херсонщині. Батькам воїна Юрія на похороні вручили пам'ятний лист від головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. У Юрія було багато планів на життя. Цього літа мав одружитись. Пара готувалась до весілля. На жаль, ці плани перервала війна.
Знали, що він пішов в тероборону, захищ... ну, пішов, встав в лави. Але ми не знали, що він пішов, це для нас був, напевно, шок. Ну, як на мене, це точно був шок, що його вже просто не стало, не то, що його, він вже пішов на війну. Так. А так, не знаю, вихована, щира, дуже хороша людина, таких дійсно, як кажуть, війна забирає найкращих.
Це дуже хороша людина. Я, як мама, просто в мене ще молодий син, він прийшов з армії в грудь, не розумію ті відчуття, які переживає та мама. І просто ту людину неможливо забути. Він завжди залишиться з нами в нашій пам'яті.
Він, по-перше, патріот України е, настоящий. Не на словах, а на ділі. Дійсно, він відстояв свою е, честь, волю нашу, е, всіх українців, щоб ми жили вільно. Тобто про нього тільки можна сказати, він як за життя був дуже хороша і порядна людина. То саме головне.
Поховали бійця на місцевому кладовищі. Співчуваємо батькам та рідним. Вічна слава героям.